Всім привітки! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаємо нове відео. У мене сьогодні був досить цікавий досвід. У мене вперше брали з телебачення інтерв'ю, і я, чесно кажучи, ледь виділила хоча б трошечки часу на це все, бо в мене дуже насичений графік, три моїх роботи, і я просто фізично все не встигаю. Але мені здається, що, можливо, мій досвід комусь буде цікавий. І коли це інтерв'ю вийде, я попрошу, щоб мені дали це відео посилання, бо в цього телеканалу є свій YouTube канал, я дивилася. І мені здається, що буде дуже цікаво вам також подивитися. Чесно кажучи, я не дуже люблю таку публічність, хоча я блогер, це смішно звучить, але я не люблю бути популярною, я не люблю, коли мене помічають серед людей, але, ну, як бачите, блогерство в мене зайшло, і я люблю свою справу, я люблю ділитися з вами цікавими відео, тому погодилася все ж таки, на що колись підписалась, те і продовжуємо. Напевно, мультипіч треба запакувати мені в коробку, бо довести її буде <laughs> проблематично цілою. Хоча побач, але ні, напевно, все-таки поїде вона з нами в будинок з коробкою, бо в мене там духовки взагалі немає, а готувати треба. Привіт! Гоп! Хто приїхав? То, ану не лізь туди! Не лізти на плитку, перезуватися, передягатися. Готуємо зараз вечерю. Начистила Віка картоплі, заправила. Тут різні спеції. Буде в нас картопля фрі. Як же ж я без своєї мультипечі? <laughs> Мені здається, я вже без неї не зможу жити. Насиплю зараз половину, буду на дві частини ділити, бо, ну, щоб, коротше, картопелька гарно, рівномірно запеклася. Взагалі порція печеться 15 хвилин, так що дуже класно. І в Рівному купила я ще 4 четвертинки, то зараз також, поки картопля буде запікатися, її замаринуємо і після картопельки спечемо. А можливо, порцію картоплі, м'ясо, і тоді допечемо картоплю. Я вже досить такий довгий період часу користуюсь мультипечею від фірми Rotex, і в мене тільки позитивні враження. Я тут запікала багато що, готувала, і ви знаєте, що це набагато корисніше і набагато смачніше, ніж готувати просто на сковорідці. Хочу нагадати, що в мене є мій персональний промокодик для вас на знижку 10%, яка сумується разом із знижками на сайті. Посиланнячко вам лишу в описі під відео, де можна замовити їхню продукцію. Там взагалі є дуже багато різних і мультипечей, і аерогрилі, і мультиварки, блендери, міксери і взагалі дуже багато побутової техніки класної. Я собі придивилася ще дещо і в наступних відео обов'язково з вами поділюся. Ну, а поки що показую вам картопельку, яка виходить. Це найулюбленіша зараз картопля, яку в мене діти їдять. Промокодик та посилання, де можна замовити мультипіч та різну побутову техніку від фірми Rotex, я вам залишу в описі під відео. Заходьте, замовляйте, дуже-дуже рекомендую.
Darkest days and there's smoke in the sky, getting higher, higher. I feel the weight of a million miles in the fire, the fire. I've been on my own, lost my way back home, and been blinded from the light.
Ну що ж, сьогодні 6 грудня і наші останні домашні помідори. Вже перебрала, все повністю повикидала ці гілочки. І я в шоці, <laughs> що до цих пір я маю домашні помідори, чесно. В магазині вони так дорого зараз коштують. На наступний рік буду точно так само зривати, викладати на підвіконня. І думаю, ми довгенько будемо їх знову їсти. Мені здається, наша Мія думає, що вона кішка. Бо куди лазить Буся, туди лазить Мія. Да, Мія? Ой, треба буде помаленьку ці дрова переносити, але частково я їх спалюю. Так як я купила гіпсокартон на весь перший поверх на стелю, то дрова нам тут, звісно ж таки, заважають, і треба їх переносити всі на другий поверх. У нас вечір, запустили ми генератор, працює гірлянда. До речі, вона може працювати від павербанка, але я її ніколи не вмикаю. Так, наша гірлянда на вікно Віка повісила. Загалом вона на батарейках і, до речі, дуже класне освітлення. Ось я навіть зараз на кухні знаходжуся, світло не вмикаю. <laughs> До речі, ну, це класна штука, якщо вам не вистачає освітлення під час блекаутів, купуйте собі такі гірлянди. Дуже круто, батареєчки змінили собі і все супер. Так, що я зараз роблю? Поставила готуватися картоплю.
Варю ще яйця, бо діти майже з'їли всі яйця. В нас будуть гості. Загалом тут в нас олів'є, цибулька окремо, огірочок солений окремо, бо не хочу, щоб пропала ціла миска салату. То ми десь половину заправимо сьогодні на вечір, а решта занесеться на другий поверх. У нас другий поверх зараз як холодильник, і дійсно там все холодне таке. Так, далі тут в нас на котлети. Зараз запустила генератор саме для того, щоб поставити в мультипіч котлети. Зараз формую. Було дуже багато коментарів на рахунок мультипечі, треба вона, не треба вона. Я вам скажу так, це супер річ, велика духовка бере дуже багато кіловат, мультипіч більш економніша. Тобто, наприклад, зараз в будинку в нас немає 5 кіловат на духовку, але в нас кіловат 750 є для мультипечі. Тому котлетки зараз формую і поставлю запікатися. Кума вже десь за хвилин 30 буде виїжджати до нас, тому саме-саме буде гаряченьке. Формувала я котлети. Слухайте, <laughs> була така прикольна ситуація. Поставила я загалом цю мультипіч в це місце. Думаю, тут є і розетка, ось ця. Думаю, класно буде працювати. Я загалом так і планувала кухню. Тут розетка, ось там, де сушилка стоїть, розетка. Коротше, на стільницях у нас 6 розеток. І думаю, класно буде. В цю чашу наклала котлет. І вона в мене, знаєте, так стоїть, і я просто підключила цю мультипіч в розетку. І вона не світиться, я така думаю, в мене розетка не працює. <laughs> Перенесла, коротше, на другу розетку. Та сама ситуація, вставляю чашу. І слухайте, і все працює. Вона просто не працює без чаші. Тобто ви її не можете включити. Це дуже безпечно і так для дітей. Дуже мені сподобалась ця функція. Це вперше я з таким стикнулася, вже скільки користуюсь. Так, давайте, напевно, так і буде 16 хвилин. Поставлю на м'яско на 180 градусів на 16 хвилин. Бо в мене ця іде з однією теною верхньою мультипіч, і я буду перевертати котлети. Тому, напевно, 16 хвилин раз і 16 хвилин буде другий раз. У мене, до речі, мама захотіла таку саму мультипіч, то я думаю, що скоро вона в неї з'явиться. Ви знаєте, в напівсутінках мені більш подобається в такій атмосфері, ніж зі світлом.
Кому те світло треба? А ми приїхали до чоловікових батьків. Старших дітей відправила додому. Завтра навчання починається. А ми тут будемо набирати воду.
Це колодязь, колись отут, отам зверху панська хата. Ну, тут не видно за цим. Там панська хата і це колодязь, типу, від неї. Оці, вони типу собі проложили, бачу, там труба. Он, бач, вони проложили і собі воду брали звідти.
Угу. Ну, Оля каже, що це з джерела вода.
Ну, тут така як джерельна вода. Ну, зараз попробуєш. Ми собі таку, оце коли Арсен був малий, він нашу воду не міг, він такий синюшний ставав, то ми ходили постійно, коли він маленький.
Ні-ні-ні, ви тут нічого не кидаєте, тільки відерко.
Зараз, щоб йому розбавляти смесь, то йому підходила ця вода.
<clears throat> Зараз тьотя Оля все кине.
Бач, о, відро перевернулось. Ми набрали і витягуємо. А, мокре. Ну я,
Набрали ми водички. Да? Будемо їхати зараз, митися, купатися.
щоб повне набрати.
Вова, та? Сьогодні -2.
Щоб повне відро було.
Клас. А ми приїхали додому. Ой, діти вже біжать. Зараз будемо купатися, митися. Бойлер вже нагрітий. Клас. І я ще плюс протопила трошки одну грубку зранку, бо одна в нас охолоджується раніше. Треба їх якось вирівняти по часу, щоб топити дві відразу. От, наприклад, зробили оголошення, що світла не буде в людей по 16 годин на добу, а в нас тут є світло, коли ми захочемо. Хоч мені й пишуть, коли нам підключити світло. А я кажу, не знаю. Десь на цьому тижні поїду, буду питати, чи виділили місце під трансформатор, потім в РЕС, чи будуть ставити. Да, зараз будете їсти йогурта. Тільки треба трошки, щоб він нагрівся, бо він дуже холодний. Купила дітям йогурти. І загалом зараз водичку поносимо. Будемо вже вдома. Ми з дітьми помилися. У мене вже голова сохне.
Коротше, працює генератор, допалюю я грубку, будемо влягатися спати. І скажу так, що сьогодні я хоча б трошечки відпочила. Ну, звісно, перемила посуд, возила дітей, з'їздила по воду. Але більшість часу я все ж таки трошечки відпочила і чому дуже рада, бо завтра у нас розпочинається вже ремонт. Не знаю, з чого будемо починати, але вже в цьому відео розпочнемо з вами щось робити. Будемо перевтілювати наш будинок в красивий маєток сімейний, бо я його так називаю. Ось, і знаю, будете питати, бо старші діти поїхали, будете питати. Віка їде на навчання, Юрчик буде жити тимчасово в моєї мами, поки я не вирішу, що робити далі. Будемо бачити по ремонту. Якщо я побачу, що ми тут стабільно живемо, нам комфортно, нам зручно, нам добре і так далі, і ми справляємося в цих умовах ремонту тут нормально жити, то діти будуть переходити сюди в сільську школу, в сільський садочок. В нас тут все є, все, все працює, і просто треба написати туди заяви і попереводити дітей. Бо я так розумію, що менші діти в садочок міський не скоро попадуть, бо я тут, і тут би я їх швидше завезла в садочок, чи завела, ось, ніж в місті. Якби в Костопіль я їздити звідси точно не планую, тому треба щось буде вирішувати. Але поки що до Нового року я лишаю цю ситуацію так, як є. Ми з меншими дітьми стабільно тут. Дуже рідко, коли будемо їздити в Костопіль, ну там по деяких справах, якщо треба буде, а в основному тут. І працюємо над ремонтом, працюємо над тим, щоб тут можна було жити. Як то кажуть, життя покаже, роботи тут багато, якби були фінанси, то, мені здається, ми б тут набагато швидше все зробили, бо, наприклад, якщо обкладати ванну плиткою, дай тільки плитку, там просто стіни величезні, кутів мало, обрізки мало, просто іди, а якщо взяти великоформатну плитку, то просто за один день можна майже обкласти всю ванну. Були би на це гроші. Але, на жаль, ванну я не знаю, коли ми будемо робити, бо це все ж таки затратно. Один квадратний метр плитки коштує не так вже і мало. Можливо, ми хіба що візьмемо плитку там, де брав Роман, там, де ми взяли плитку на нашу підлогу в кімнати. Я побачу по якості цю плитку на підлозі в кімнатах і тоді вже буду думати, бо в тому магазинчику можна плитку купити по 300 з копійками гривень. Квадратний метр.
То по 300 з копійками гривень, я думаю, знайду в своєму бюджеті у ванну покласти плитку. А якщо брати по 700, то це вже питання. В нас ще там в ванні має бути перегородка між туалетом і ванною. В нас ще має бути там нова ванна, та старенька там не буде. І, коротше, на ванну треба багатько грошей. Це вже не питання стільниць, там, шафок і вмивальників, яких я запланувала, а просто навіть купити ванну і купити плитку – це не дешеве задоволення. Тому поки розпочинаємо з кімнати, там життя покаже, що воно буде далі і як ми будемо працювати далі. Ось. Да, Бусьона? Да, Бусьона? Да? Да. Я вам скажу, що Буся з Мією взагалі щасливі, щасливі тут, да, Буся? Вони тут так гацеляють, підуть на другий поверх. Як почнуть бігати, там бух, брязь, таке якесь робиться. Я не знаю, що вони там роблять, але, коротше, це взагалі. Це взагалі.
Лягаємо з дітьми ми спати завжди тепер раніше, тому що я взагалі давно мріяла дітей вкладати набагато-набагато раніше, ніж вони лягали в квартирі. Бо в квартирі їх вкласти було майже нереально о 10 годині вечора, а тут в будинку о 8, о 9 всі вже давно сплять. До речі, переставили ми ялинку в кут кухні, звісно, так стало набагато комфортніше. Дякую всім за пораду, я чомусь до цього не додумалася. Привезли хлопці риби мені, ікри. Я була досить так шокована, бо я підготовлювалася, завжди підкупляю побільше продуктів, якогось печива, запасаюся кавою і всім, чим тільки можна, щоб хлопців нагодувати. Коли вони в мене працюють, то і сніданок, і обід, і вечерю даю їм я. Ну і, звісно ж таки, ту кімнату, яку ми звільнили, розпочинаємо тут ремонт. Не дуже багато ми зробили за один день, але все ж таки потрошечки щось просувається. Зняли вхідні двері сюди в кімнату, тому що там буде оброблятися ще гіпсокартоном, і тільки тоді буде вставлятися понаново двері і зароблюватися ось ці кути, геть повністю все. Мія з Бусею завжди спостерігають за всім, їм цікаво, так само, як і дітям. І, як я й казала раніше, все розпочинається зі стелі. Стушкувала, до речі, рибку. Саму ікру я смажила просто на сковорідці. Відміряли тут рівень, щоб все було. Я хлопцям вмикала світло не ввечері, а вдень, тому думаю, чого ж буде генератор просто так працювати, треба і попрати.
Роман їздив ще по деяких своїх справах. Взагалі дуже класно, коли я тут на місці, то, звісно ж таки, хлопці можуть приїжджати і їхати в будь-який момент, і не треба мене чекати. Не зоглянулась я, <laughs> коли наша Буся вискочила тут на двері у ванну кімнату. Я взагалі в шоці, як вона туди забралась. До речі, кожного разу, як ми повертались з будинку в квартиру, у Бусі нашої був, напевно, якийсь депресняк, бо вона завжди заходила у ванну кімнату, лягала там у саму ванну і лежала, напевно, днів зо два, майже не виходячи, тому я думаю, що в будинку вона найщасливіша кицька в світі. Принесли ми із вулиці ось ці козли, бо треба було ставити і на щось вилазити, ставати. Долучилась до роботи також я, бо хлопцям треба була допомога, там треба було тримати правило для того, щоб в рівень влаштувати профіля. Тяжка досить робота, я вам так скажу, але ми справились. За цілий день ми покрутили скрізь ці профіля на одну кімнату, і на цьому робота була все, тому що Роману розболілась дуже сильно нога, і взагалі у нього зі здоров'ям останнім часом якось не дуже. Тому ремонт, я думаю, швидким не буде, але вже як є, я вдячна хлопцям за те, що вони допомагають, і за те, що робиться наш ремонт. Якщо ви ще досі дивитесь мої відео без підписки, то прошу вас підписатися, це допоможе мені розвиватися ще більше, а також ви зможете завжди бути інформовані про нові відео і, звісно ж таки, спостерігати за нашим ремонтом, як змінюється наш будинок, як ми робимо ремонт і взагалі як проживаємо у власному будинку у селі. Дуже дякую всім за колосальну вашу підтримку в коментарях. Всі коментарі читаю обов'язково, єдине, що не вистачає часу мені на них відповідати. Тому вибачайте вже за це, як вже є, але обов'язково кожен коментар я читаю.